Три шанси з десяти, аби вижити. При народженні близнюки Єлізарови важили менше кілограма кожен. Вони народилися передчасно і з вродженою патологією. Немовлятам Маркові та Богдану була необхідна термінова операція на головному мозку. Родина, а це переселенці з Луганська, шукали допомоги як могли. Рахунок ішов на дні. Хто допоміг, знає Тетяна Блінова.
Вот через эту трубочку они дышат, а через эту трубочку мы их кормим.
Реанімаційні кювези замінюють Марку та Богдану Єлізаровим материнську утробу. Хлопчики народилися передчасно. Мати Юлія досі не може відійти від шоку. Кожен день приходить до дітей.
Чтобы чувствовали мои прикосновения, что я рядышком. Все-таки мы с ними единое целое. Только у меня должно было быть семь месяцев беременности.
Напередодні, коли її малята з'явилися на світ, нічого не віщувало біди. Вагітність спливала спокійно. Утім, вночі, усього лише на двадцять восьмому тижні, почалися перейми. Рідні визвали швидку.
Это все так неожиданно произошло.
Жінку терміново доставили до пологового будинку. Там нове випробування. Новонародженим діагностували крововилив у мозок та гідроцефалію, яка прогресувала. Була необхідна термінова операція, у протилежному випадку – смерть.
Но у детей, когда скапливается избыточная, э, скажем, ликвор полости черепа, у нее идет резкое увеличение головки. Естественно, угнетение сознания, судороги. Вот. И если это долго продолжается, это ведет к атрофическим изменениям в мозге и самым нехорошим исходом.
Для медичного втручання були необхідні спеціальні резервуари для виведення рідини з мозку. Вони коштують не один десяток тисяч гривень. Родина – переселенці з Луганська. Мати не працює у декретній відпустці з догляду за старшим сином. Йому лише три роки. Щоб врятувати близнюків, Юлія звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Я очень благодарна, очень быстро отреагировали, потому что операцию надо было срочную делать. И говорили, что э, ну, мы готовы уже к операции, что дети готовы, что только вот все оставалось загвоздка в этих резервуаров. Хотела отдельно поблагодарить Рината Леонидовича. Эта помощь просто незаменима. Вы спасаете жизнь людям и детям.
В неонатологічному центрі відділення інтенсивної терапії Охматдита зробили надскладну операцію. Після неї минув тиждень. Зараз стан Марка та Богдана стабільний. Вони вже набрали по вісімсот грамів. Нейрохірург Андрій Гаркуша приділяє крихітним пацієнтам особливу увагу. Вони надто маленькі і у важкому стані.
Тут настолько все маленькое у нас. Выполнялся маленький разрезик на коже головы. Вот он здесь вот резервуар, через который мы выводим ликвор, санируем и поддерживаем нормальное внутричерепное давление
Адресну допомогу на лікування від гуманітарного штабу Ріната Ахметова вже отримали понад шість тисяч людей. Третина з них – це діти, батькам яких звернутися більше нікуди. Тетяна Блінова, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».